Вітаю вас всіх. Зараз я буду місити пляцок до начинки. В нас так кажуть, а у вас, може, кажуть по-другому, корж, може, кажуть. То мені напишіть як, бо в нас пляцок кажуть. Зараз я розбиваю два яєчки. Два яєчки розбиваю. Яєчка я збила, зараз ляю я от півлітри молочка тепленького, тепленького молочка ляю. Тоді ляю яєчка ці, що я розбила, два яєчки. Тепер я даю ложку сала, смальцю, ложку от даю смальцю, ложку смальцю і даю пів ложечки соди. Гасити, о, пів ложечки соди я даю і гашу її кислотою. А далі я ляю столову ложку олії. А далі я додаю муку, і щоб тісто вийшло, як на вареники. І все. Солі не треба, бо будуть питати, може, за сіль, то солі не треба. От я мішу. О. Зараз я замішу. Далі я кладу на стільницю, ріжу на кусочки, на 2-3, щоб легше мені було розкачувати. Ще помішу трошки. А ви рецепт собі діліть, як вам виходить. На двоє чи на троє, бо тут виходить з цього рецепту три хлібчики. Викладаю я тісто на стільницю. Зараз я поділю його на три куски. От на три куски поділю. Тоді ще трошки помішу і буду розкачувати. Розкачую я тісто і буду зараз печи. Розкачала я три коржі, дечко намастила трошки олійком і тепер ставлю печи. Відкриваю я духовку, духовку нагріла, а тепер ставлю печи.